Прихватизація землі чи житло для переселенців. Нещодавно у Ківерцівському районі помпезно оголосили новину. В місцевому лісі на території дитячого табору збудують будиночки для переселенців, в яких проживатимуть триста внутрішньо переміщених осіб.
Такою гарною ініціативою одразу похвалилися у пресі. На територію дитячого табору завітали владці, щоб подякувати ініціаторам цього милосердного проекту. Адже дійсно на сьогодні багато людей лишилося без даху над головою через війну і їм ніде подітися. Зазначимо окремо, міні-містечко на території оздоровчого табору розбудовує благодійний фонд «Шведський центр допомоги». Цей благодійний фонд і є ніби спонсором будівництва. Принаймні саме так опозиціонували у пресі його представники. Але окрім цього, журналісти зазначили, що участь у будівництві також бере Волинська військова адміністрація, Офіс президента, Ківерцівська міська рада та місцеві волонтери. Яку саме участь у публікації не уточнювали. Але директор благодійного фонду «Шведський центр допомоги» Сергій Порохнавець розповів, що на будівельні матеріали витрачено близько триста тисяч євро. Усе це кошти благодійників зі Швеції. Якщо вірити тому, що розповідали нашим колегам благодійники, роботи просуваються надзвичайно швидко. Ще в середині вересня будівельники уже завершували ремонт спального приміщення загальною площею триста квадратних метрів та їдальні. Робота була виконана уже на дев'яносто відсотків і там, як стверджували, тоді жили переселенці. Інша частина приміщень була готова на сімдесят відсотків і туди планували заселити ще сто п'ятдесят внутрішньопереміщених осіб. Минув місяць, і ми вирішили побачити, як живуть переселенці, але на нас чекала несподіванка.
А це, це ці буди- будинки для переселенців, що по телевізору показували,
Да,
Так, так,
так?
да.
так.
А ви яку, ви яка бригада? Вас наймали тут чи ви на добровільних засадах?
У нас є бригадір, він буде відповідати на ваші питання.
Як ваша фірма називається?
Е, Будь ласка, будь ласка, е, це частна територія.
Не, не можу сказати.
Тут знімати.
Це не частна територія, тут будують будинки для переселенців.
Будь ласка, вам, вам треба вийти звідси.
Почекайте, тут будують будинки для переселенців.
Е, Дивіться.
Нам сказали хлопці, що це саме туди ми попали.
Ні, дивіться, вам треба зателефонувати людині, яке, з якою ви можете з- домовитися.
Нам не потрібно ні з ким домовлятись. Це ліс, це будинки для переселенців, так?
Це. Ні, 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 ви помиляєтесь.
Далі почали робитися незрозумілі речі.
Що ви мене знімаєте без мого дозволу, я не розумію.
На приватній власності, яке ви маєте право?
Ну як ви прийшли до нас в двір і знімаєте тут?
Ну, почекайте, ну, хлопці, ну яка ж приватна власність? Якщо мені навіть по телефону підтвердили, підтвердили, що тут будуються е, будинки для переселенців, як вони можуть будуватися на приватній власності?
Вам тільки що сказали. Ви говорили тільки що з людиною. Ну вам сказали, що це приватна власність.
І за який кошт?
Отак. Що ви мене знімаєте?
Ви не слухаєте, я вам говорю, ва...
Послухайте вашу колегу.
ваш колега говорить, ви, коротше, собі далі от це знімаєте, і якісь не- незрозумілі ви речі робите, у вас поведінка незрозуміла.
Ви не маєте права тут знімати.
Хлопці, ви перешкоджаєте моїй діяльності. Я зараз викличу
Конечно.
Ви вийдіть за нашу територію.
поліцію.
Викликайте.
Викликайте.
Угу.
Викликайте поліцію.
Зараз ми викличемо.
Виклик.
Так, заберіть від мене руки.
Викликай поліцію.
Вам же ж сказали нормально, для чого ви зараз робите якусь таку конфліктну ситуацію з Аверсом?
Угу.
Зазначимо, що жодного переселенця на території ми не побачили, навіть у тих будинках, які опозиціонували як такі, де проживають люди. Зрозуміло лише, що ось зараз якраз усе мають закладати бруківкою.
Так.
Смотрите, всі, всі е, должны у- угоджувати всі дії. Що, що мені ти?
Ні, я просто я слухаю вас, я буду це все показувати.
А не, не, не треба, не треба.
До вас приїжджали представники влади, говорили, що тут будуть будуватися будинки для переселенців.
Ну.
А тут не зрозуміло, що будується, і ви говорите, що це вже приватна власність. Як це може бути?
Короче.
Чому нас так здивувало, що цей ліс може бути у приватній власності? По-перше, ліс не продається, а по-друге, якщо фонд шведський, то тим більше земля в Україні не мала б передаватися або ж продаватися іноземцям. Хоча тут, виявляється, фонд не те щоб шведський, а цілком собі український з українською реєстрацією. Щоправда, хто що, куди і звідки бере та кому дає в благодійному плані, зрозуміти тяжко, бо ж у засновниках фонду є двісті п'ятдесят інших благодійних фондів. Якби й хотіли подякувати адресно меценатам за те, що виділили триста тисяч євро на будматеріали для соціального житла, навряд чи б їх знайшли. Але повернімося до цього будівництва і до цієї земельної ділянки. Як нам розповіли місцеві, тут не один табір. Ось збоку є християнський табір «Берізка». Він уже повністю і давно збудований. Переселенців заселяй хоч зараз, але табір замкнений. За цією ж адресою, що має табір «Берізка», зареєстрований благодійний фонд «Шведський центр допомоги», яким керує Порохнавець Сергій Михайлович. А земельна ділянка взагалі знаходиться в оренді Волинського благодійного фонду «Філіппус Луцьк», засновником якого є Порохнавець Тетяна Анатоліївна. Філіппус Луцьк має ту саму адресу, що й Шведський центр допомоги. Форма власності земельної ділянки поки що державна. Категорія земель для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Обсяг земельної ділянки чотири гектари п'ятдесят дев'ять сотих. І перебуває вона в оренді у Філіппус Луцьк з дві тисячі сімнадцятого року. Питання таке, що це за приватна власність? Чому цю ділянку розширюють і хто дав дозвіл виходити за межі орендованої території?
А що тут будують, розкажіть.
Ми не можемо розказати.
А чому? Ну, ми, нам сказали, що тут якби будують будинки для переселенців. М- можливо, ми не туди потрапили.
Можливо, тут да.
Можливо, не туди.
Та ні ж, бо саме туди, саме сюди ініціатори благодійного фонду водили за ручку владців і робили публічні фото та відеозвіти робіт. Хоча ми наразі не побачили тут будиночків і переселенців, та й територію чомусь почали називати приватною власністю. На цей мегакрутий проект приїздив і заступник Офісу президента Кирило Тимошенко. Хоча яким тут боком Офіс президента, незрозуміло, може, теж вкладається у будівництво. Звісно, ми вдячні усім іноземним меценатам, які допомагають нашим співвітчизникам у такий тяжкий для України час. Але саме у цьому випадку є багато запитань. По-перше, у чиїй власності будуть ці будинки і зрештою згодом земля? І чи знають благодійники, як використовують їхні кошти? Бо ж, за легендою, інвестори ніби зі Швеції. А шведський фонд зареєстрований в селі Озеро Ківерцівського району. Тому цікаво, в кого ж саме брали гроші, бо ж, зважаючи на те, що будівництво опозиціонують як житло для переселенців, усе мало б відбуватися прозоро. Та й чи не є тепер подібні проекти, припустимо, схемою для прихватизації землі і видурювання грошей іноземних благодійників? Запрошуємо до обговорення саме цього проекту представників влади та згаданих благодійних фондів. Адже мають бути пояснення тому, чому будівництво для переселенців за благодійні кошти із участю державних структур враз стало приватним будівництвом. Адже представники президентської влади ніби обіцяли, що після війни ці будинки відійдуть медикам та військовим. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.